Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в гру "Доглянемо квіти". Тож давайте почнемо. Знаєте ви, малята, як росте квітка? Квітка починає рости тоді, коли насіння потрапляє у землю. Потім, малята, у землі з насіння проростає паросток. Погляньте на малюнок, будь ласка. Квітки, а що потрібно робити для того, щоб росла квітка? Вірно, рихлити землю. А що ще потрібно робити, щоб квітка виросла дуже квітучою? Так, поливати її. Звісно, молодці, малята. Коли ми будемо дбати за нашою маленькою рослиною, через деякий час вона стане великою та заквітне. Ось подивіться на малюночок, дітки. Гляньте на малюнок та скажіть, що потрібно рослині. Так, ґрунт, молодці. Розгляньте малюнок та скажіть, що потрібно рослині. Так, сонечко та тепло. Розгляньте картинку та скажіть, що потрібно рослині для життя. Так, вода, молодці, дітки. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До зустрічі!